Новини економіки з Андрієм Яніцьким на телеканалі Еспресо. Якщо ви дивитеся нас не по телевізору, а, наприклад, через свій гаджет на Ютубі, поставте вподобайку, прокоментуйте цей випуск, відправте посилання друзям, рідним і не забудьте підписатися на Ютуб канал Еспресо. 111 мільйонів євро на відновлення України обіцяють додатково виділити у Німеччині. Про це заявив державний секретар країни з питань розвитку Йохен Флясбарт, який нині перебуває з візитом в Україні. Відповідний пакет допомоги погодили у Києві з віце-прем'єр-міністеркою Іриною Верещук та міністром фінансів України Сергієм Марченком. Кошти спрямують на житло для внутрішньо переміщених осіб та на ремонт і оснащення дитячих садків, шкіл та лікарень. Хороші новини про зернову ініціативу. Нарешті розблокували проходження суден Босфорським проливом. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. За його словами, Україна та Туреччина дійшли згоди щодо інспектування балкерів, які заходять в наші порти. З 10 квітня Московія припинила реєструвати флот на вхід до Чорного моря та відмовилася працювати за планами українських портів. Але зараз все розблоковано. Водночас в Європі українському зерну не раді. Угорщина розширила перелік забороненої для імпорту аграрної продукції з України. Відтепер, окрім зернових, на території країни не можна буде продавати також наше борошно, мед, олію та м'ясо. Нові правила діятимуть щонайменше до 30 червня. В уряді країни пояснюють, такі заходи є захистом тамтешніх фермерів та споживачів. Водночас Угорщина обіцяє зберегти транзит української агропромислової продукції через свою територію. Нагадаю, що Угорщина не єдина, інші країни, і Польща, і Болгарія, і в Румунії ведуться розмови про те, щоб зупинити постачання української агропродукції на свої ринки. Громадяни, які перебувають наразі за кордоном, можуть отримувати пенсію. Це можна зробити за допомогою міжнародних переказів через Укрпошту. Йдеться про відновлення виплат тим, хто на батьківщині мав виплату готівкою. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Якщо людина бажає отримувати пенсію через банк, заяву можна подати онлайн, а саме відкрити банківський рахунок навіть без відвідування фінансової установи. Для цього в нагоді стане електронний підпис.
Ну а зараз поговоримо про журналістику, про журналістів, які пишуть на ділові теми, про моїх колег. Мені завжди цікаво. Час від часу запрошуємо. Ви знаєте, що в нас в гостях були вже представники видань «Економічна правда», видання Forbes Україна. Рекомендую читати ці видання. А сьогодні в нас головна редакторка Liga.net Юлія Банкова. Пані Юлії, вітаю.
Доброго ранку.
Ну, чудово, давайте спочатку познайомимо глядачів з вашим виданням, що це за ліга така, <clears throat> як давно вона існує і про що ви пишете.
Liga.net – це доволі, не хочеться сказати старе, досвідчене, напевно, видання, бо існує ще з 90-х, з величезним досвідом ділової журналістики, багато завжди писала про економіку, фінанси, про бізнес. Зараз це доволі велике, я думаю, одне з найбільших суспільно-політичних видань України онлайн. І ми запустили цього року також YouTube, намагаємося давати собі раду з відео, бо зараз це один із таких, мені здається, найбільш популярних каналів у споживанні інформації.
Хто вас читає переважно? У вас є якась цільова аудиторія? Як ви її бачите? От, я знаю, що іноді портрети малюють, там, не знаю, жінка 20 років, яка ходить на ноготочки, та? Або у вас, можливо, хтось інший.
Аудиторія Ліги – це люди середнього віку з достатком вище середнього, тобто це люди 35 плюс років, навіть я би сказала 40-45 ближче, з доходом 50 більше тисяч гривень. І це до початку повномасштабного вторгнення ці люди були зосереджені у великих містах, переважно це Київ, Дніпро, Харків. Зараз географія трошечки змінилася. От, але і переважно це люди, які займаються якимось бізнесом або працюють в топ-менеджменті компаній. Ось це такий дуже приблизний, тому що теми насправді тем багато і аудиторія доволі широка, тобто це можуть бути абсолютно різні люди, як показують наші опитування. Ось тому аудиторія різна, але цільова от саме така людина середнього віку, яка займається бізнесом і має дохід вище середнього.
Тобто, якщо зараз серед глядачів когось немає зарплати 50 тисяч гривень, це не значить, що не треба заходити на сайт і його читати. Це геть не так. Можливо, якраз якщо ви хочете таку зарплату, то варто читати ділові видання і дізнаватися новини про економічні зміни і про роботу бізнесу. До речі, ви більше пишете про те, що там влада вирішує, якісь регуляції змінює, там курс валют, які яка вартість пального сьогодні, чи більше пишете про підприємців? Бо ми розуміємо різницю між і Forbes, який складає рейтинги цих, вони кажуть, не олігархів, багатих людей, і «Економічна правда», яка переважно концентрується на регулюванні економічному. Ось де ви в цій ніші, хто ваш головний об'єкт, про кого ви пишете?
Хотілося б писати, ну, ми пишемо, те, що ми пишемо, і те, для кого хотілося б, це завжди трошечки такі, мені здається, в медіа трошки різні речі, але коли ми працюємо над темами, нам би хотілося бути, ми собі завжди ставимо таке завдання бути корисними для бізнесу, для людей, які займаються бізнесом. Звичайно, що їх цікавить і політика, і теми змін законодавства, чи то податкового, чи будь-якого, яке стосується сфери їхньої діяльності або просто життя. Це розділ Life, який пише про якісь корисні речі для людей, які дбають про себе, про своє здоров'я, про свою сім'ю. Тому я би сказала, що нам хочеться писати більше для підприємців, не стільки про них, а і про них, але переважно для них, щоб ця інформація була корисна. Які податки, як міняється законодавство, як організувати бізнес, що потрібно для цього мати, про якісь управлінські речі. Але ну, це той контент, який точно можна знайти на нашому сайті серед усього іншого.
Ось тут буде доречним сказати, що і ми розвиваємо наші програми і робимо нову програму про підприємців. Вчора ввечері на Ютубі вийшла вже сьома, здається, програма з підприємницею, яка виготовляє одяг та текстиль для готелів та ресторанів, а також продає спеціальне обладнання для кухонь готелів та ресторанів. Якщо вас цікавить ця сфера, будь ласка, зайдіть на YouTube канал «Еспресо», знайдіть там програму «Бізнес» із Андрієм Яніцьким. Ну і перед тим ми говорили з рестораторами, ми говорили з девелоперами, які забудовою займаються. І це все малий бізнес, який розпочинався з нуля, і це, можливо, надихне вас розвивати свій підприємницький хист. Повертаємося до Юлії Банкової, головної редакторки видання «Liga.net». Ви кажете, що підприємці, ви пишете про підприємців. А чому це важливо писати про підприємців, про бізнесменів? Хіба немає інших тем, ну, особливо під час війни?
Мені здається, що і мені не здається, а так і є, що підприємництво, і особливо зараз під час війни, показало, що це така доволі важлива частина суспільного нашого життя і економіки української, на якій вона, власне, і стоїть. І що навіть в найкритичніший момент більшість підприємців зорієнтувалися, зорганізувалися, і великою мірою завдяки українському бізнесу ми вистояли і стоїмо досі, бо це люди, які дуже включилися в соціальне життя. Їм зараз дуже потрібна підтримка. І оскільки ми досліджуємо і багато працюємо, багато говоримо з різними бізнесами, з малим, середнім і з великим, то ми помічаємо, що частка участі цих людей в житті країни у війні, те скільки податків вони сплачують, те як вони <clears throat> допомагають армії, переселенцям, вона просто величезна. І цим людям теж потрібна підтримка. Дуже часто ми пишемо якісь надихаючі історії, бо практично кожна історія, яку ми чуємо від бізнесу, чи то зі Сходу, чи то з центральної України, чи з західної частини України, це історія якогось героїзму, мужності і такого духу, що дуже надихає людей. Тому, мені здається, дуже важливо про них писати.
Ну, підприємці такі самі люди, як і всі інші. Багато підприємців зараз на війні воюють в окопах або на різних інших позиціях. І багато з них не залишають при цьому свій бізнес і дистанційно вміють навіть ним керувати. Є і такі сюжети в нас поки що, ну в нас принаймні ми ще не розповіли про таких підприємців, але шукаємо. Якщо знаєте, поділіться контактами. А чи не втомився читач від новин про війну? Я спостерігаю, що рік по тому, ну, тільки про війну читали, так? А зараз вже виглядає так, що виходять на перші якісь... Ну, сьогодні всі обговорюють це падіння метеориту, там, вчора говорили про зерно, там, до того про Спартака Суботу, такого сумнівного персонажа, психолога чи не психолога, тут треба розібратися. Ви спостерігаєте, ви ж бачите внутрішню статистику, що стали читати більше зараз люди?
Важко сказати і підтвердити цю гіпотезу, що люди втомилися від війни, бо, спостерігаючи за аналітикою, ми бачимо, що новини і теми там про озброєння для України, про те, що куди там змістилася лінія фронту, вони все ще найпопулярніші. І наша хроніка, яку ми ведемо, наприклад, з початку війни, тобто це одна така ковбаса, один матеріал, який ми постійно кожного дня оновлюємо цими новинами, це все ще найпопулярніший продукт на нашому сайті. Тому я не можу сказати, що люди втомилися, але я точно знаю, що такі тенденції спостерігає, наприклад, Google, який перестає просувати новини про війну, бо до них спадає інтерес. Тому, наприклад, коли там Google забирає новини з сайтів, то це переважно якісь там новини інші, не про війну. Але загалом мені здається, що такі новини, як про там Спартака Суботу чи цей Метеор, вони справді показують, що люди хочуть обговорювати щось, окрім війни. Бо весь цей час у нас тільки війна і її наслідки, причини, щоденні події, воно було в інформаційному просторі, а зараз хочеться повернутися до реального життя. Тому там щоденна аналітика, якою ми послуговуємося, вона показує, що новини і матеріали про війну все ще найпопулярніші, але водночас такі загальні настрої, якась більш глобальна картина показує, що люди справді, інтерес підвищується до інших тем, крім війни. Бо раніше нічого, крім війни, не читали, а зараз, окрім війни, читають також інше. Я би так це охарактеризувала.
Ну, ті, хто моніторять медіасередовище, інформаційний простір, в тому числі за кордоном читають передові видання, вони кажуть, що тема війни там вже пішла з перших шпальт, і це велика проблема, і нам треба якось цю увагу поновлювати до України на Заході. Навіть я знаю, що є якісь такі, ну, зустрічі кулуарні з журналістами українськими, де про це говориться. Ви знайшли відповідь на це питання. Наскільки я знаю, нещодавно запустили англомовну версію сайту. <clears throat> Що ви пишете? Я ж розумію, що, мабуть, про підприємців не цікаво а західному читачу читати.
Ми вирішили, я вважаю, що ми трохи спізнилися з англійською версією, щиро кажучи, тому що це треба було робити з перших днів війни, але через там фінансове становище, труднощі, які усіх журналістів спіткали, усі медіа з початком повномасштабного вторгнення, ми трохи з цим затягнули, хотіли зробити якісно, і так ми буквально минулого тижня запустили англомовну версію. Намагаємося концентруватися на контенті, який потенційно може бути цікавий, окрім війни, оскільки ми ділове видання, ми там це не повне дзеркало поки що сайту, тобто там немає якихось лайфстайлових тем, там немає великої кількості політичних новин, які цікаві для української аудиторії. Ми намагаємося поки що перекладати якісь цікаві кейси і новини, які цікаві західній аудиторії, там про потенційний клімат для інвестицій, якісь економічні зміни, звісно, що війна. Подивимося, як це буде, але нам би хотілося зайняти, бо інші українські суспільно-політичні медіа, ми знаємо, що є Київ Індепендент, є Українська Правда, є НВ, які також мають англомовні версії. І ось цей суспільно-політичний контент англомовна аудиторія має. Вони мають якихось своїх кореспондентів тут. А ось Мені здається, що якраз якісь історії бізнесові, успішні, вони можуть привертати увагу до України, і ми, якщо чесно, робимо ставку на це, хочемо більше такий діловий контент, щоб і щось цікаве про Україну, окрім війни, щоб нас знали не тільки там про в контексті війни, корупції, а щось, що могло би викликати інтерес і привабити сюди після війни інвесторів, і навіть зараз під час, тому що ми знаємо, що вже є там випадки, коли західні інвестори прийшли, інвестують і страхують ризики, і хочуть сюди вкладатися. От нам би хотілося, щоб це була така аудиторія, яка придивляється до України, вивчає, дивиться, який тут бізнес-клімат, що відбувається з економікою, чи можна сюди приходити, повертатися, приїздити, вкладати тут якісь гроші, щось розвивати. Ось тому поки що акцент на ось такий контент більше діловий.
Ну, крім всього іншого, я нагадаю, що діє в Україні дві філії великих західних видань, Washington Post і, наскільки я знаю, New York Times також збиралися відкриватися. І вони інформують про те, що свою аудиторію, про те, що відбувається в Україні, але вони справді концентруються на рішеннях влади і на головних подіях на фронті, а про український бізнес і про українську економіку англійською мовою мало хто пише. Крім того, що Liga.net інформує західну аудиторію про наш бізнес-клімат, ви також все ж таки є приватним виданням, ви є бізнесом, ви не є якоюсь благодійною організацією, і, відповідно, заробляєте на рекламі і іншим різним чином. Що зараз з економікою в вашого видання в цьому плані? Чи вдається бути прибутковими, чи є реклама на сайті?
Реклама є. Я би не казала поки що про прибутковість, але ситуація вже значно краща, аніж була з початком війни. Ми знаємо, що всі медіа втратили просто в один день будь-які доходи. Зросли тільки от там в березні минулого року ми побачили стрибок, люди почали жертвувати гроші, бо зробили заклик більшість медіа, мені здається, про те, що ми втратили доходи, будь ласка, допоможіть нам існувати. Прийшли міжнародні донори, прийшли підписники, просто пожертви, а реклама вся зникла. Десь наприкінці літа вона почала потроху повертатися. Я не можу сказати, що рекламний ринок отямився, але зараз ми доволі непогано почуваємося, реклама повертається, є банерна реклама, є прес-релізи, є бізнес, який приходить і хоче робити нативну рекламу. Ми дуже сподіваємося, що будуть українські підприємці, бізнеси, які і навіть уже є, хочуть рекламуватись на нашій англомовній версії. Також хотіли, коротше, ми намагаємося диверсифікувати максимально доходи, і мушу визнати, що рекламний ринок потрохи оживає. Це, звичайно, не ті обороти, не ті масштаби, які були до війни, але більш-менш усе повертається в те русло, яке було. І, звісно, що хотілося би, ну, доходи наші були такими. Це була реклама, підписники, піар і величезна частка, дуже зросла частка міжнародних донорських організацій. І я думаю, що тепер ми можемо цю пропорцію потрошки повертати в цьому році до попередніх показників, тобто зменшувати кількість донорської підтримки, збільшувати доходи від реклами. І, безумовно, що робимо ставку на підписників. Дуже б хотілося, щоб люди звикли платити за якісну інформацію. Ми бачимо тенденції, що там українці уже нормально платять за там Spotify, Apple Music, за Netflix, Megogo, багато інших ресурсів стрімінгових. І мені би хотілося, щоб українці виробилася звичка платити за якісну інформацію, тобто ставати підписниками українських якісних медіа, бо це дуже важливо, щоб відмовитися від олігархічних медіа, щоб відмовитися від російської пропаганди, від олігархів. Треба підтримувати якісні медіа. Тому я думаю, що в цьому році ми зробимо ставку на якісний контент, за який люди будуть платити гроші.
Юлія, дякую вам за цю розмову. Юлія Банкова, головна редакторка Liga.net, була в нашому ефірі. Ми час від часу знайомимо глядачів з якісними виданнями, які пишуть про економіку, пишуть про бізнес. І сьогодні це була Liga.net. Також нагадаю, що ви теж можете підтримувати і Еспресо також. Наприклад, на YouTube-каналі Еспресо є кнопка «Спонсорувати». Можете стати спонсором Еспресо безпосередньо. Я Андрій Яніцький, ведучий програми «Економіка» на Еспресо. Побачимося завтра о 8 ранку в прямому ефірі. Разом переможемо.